Славунька, а що ти таке наливаєш, синок?
Квас.
В смислі? Хіба ж то квас?
Да.
Це алкогольний?
Ні.
Держи, бо стол, бачиш,
Ні?
Ні, безалкогольне.
кривий.
Так що якраз сьогодні є в нас повод привітати один із, так сказати, з одних таких цікавих род військ. Сьогодні у нас день танкіста. Роман наш срочку проходив в танкових військах. Можна сказати, що ця поляна накрита тепер в честь тебе, да, і твоїх, так сказати, побратимів. Так що, друзі, не знаю, там вже мене не видно. Всім доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас така зібралася величезна родина. Хотілося, щоб ця родина вже, ну, кожну неділю у мене сиділа за таким столом. Не вистачає, правда, Сергія Сергійовича молодшого. Інеска, що ти зажурилася? Що рано женилася? Ще ж поки не доця ти не женилася, ну, чи заміж не вийшла, ну ми тебе видамо по-любому заміж. Серега повернеться і все буде добре. Так що, Ромчик, можеш привітати своїх побратимів. Зараз ти хто у нас?
Противотанкіст.
Противотанкіст. Так що вітаю всіх танкістів. Хе-хе, вас застав тебе врозплох.
Всіх вітаю танкістів і противотанкістів.
Правильно. Що ти їм можеш побажати?
Щоб перш за все, щоб вижити в цій війні,
Це вам каже настоящий боєць. Так що, Славунька, ти що, піддержи побратима.
Тоже вітаю всіх хлопців.
Да, так що я також вітаю всіх хлопців із святом.
Святом.
Правда, ну, краще б таке свято святкувати на гражданки, так як я знаю, тут у мене частенько попадало, що хлопці, ну, десантники, да, от на день ВДВ, от тут недалеко біля мене, не буду казати де, кожен рік вони святкували День ВДВ. От щоб краще День танкіста, усі танкісти святкували от такими родинами, своїми побратимами, ну, з тими, що там служили срочку, на даний момент вже з ким вони виконували свої бойові завдання. Так що, друзі, такий жирний стіл, але це не означає, що ми жируємо. Ну, в першу чергу, це стіл презент, чи як він там називається? Не презент, презент це коли дарують. Як воно називається перший раз? Леся Петрівна, поможи мені.
Презентація.
Презентація. Це в нас презентація. Сухарі особливо ось презентуємо в першу чергу, да? Чиї там, в якому магазині купляла? <laughs> Да.
Ні, це мої.
Ні, та я не про, я про сухарі. Так що, друзі, те, що полюбляє молодь, тобто дівчата, де ті, що живуть у 21 столітті, тобто наші жінки і їхні діти дуже люблять такі штуки, як суші. Ну, до цього ми повернемося. Також любить наш боєць із 72-ї бригади В'ячеслав Лаврентьєв, Славунька. Він теж дуже сильно любить суші. Ну, а наш танкіст, ну, йому картоплинку, суші він не любить, так само, як і Шелудько. Але вопрос не в тому. Для таких, як Роман і Шелудько, є друга презентація від Лесі Петрівни. І ми розпочнемо з неї, тому що презентація суші, що була на першому місці, на даний момент належить Інески. Не знаю, виглядить усе дуже смачно і да, вона каже, не можу я сьогодні балакати, але для того, щоб як там, зекономити сімейний бюджет свого татуся і матусі, так як люблять наші дітки такі речі, Інеска на сьогоднішній день зробила це все діло власноруч.
Вже слюня котиться. Вже втомилася.
Тобто це буде новий напрямок в їхньому сімейному бізнесі, так як у нас багато людей цим ділом займаються, але не кожний утримується на цьому плаву. І все-таки Інеска вона працювала. Чого ти скривилася? Чого ти скривилася? І я просто скажу одне. Колись, коли я працював на роботі, ну там на одній, на другій, і мені говорили, що ти там, ну, типа, є інструкція, що ти її там виконуєш, ти ж там заробляєш кошти тим чи іншим роботодавцям. Я кажу, я прийшов на роботу для того, щоб не тільки заробити кошти, а для того, щоб чомусь навчитися. От коли ми ходимо на роботу, ми чомусь учимося. І от Інеска, вона використала свій час в період війни, так як розпочались бойові дії, батьки її забрали. Багато людей питали, де ділася Інеска. Ну, так вийшло, батьки забрали від нас, тому що тут поблизу були в нас бойові дії. Ну і вона час, так сказати, ну, не сиділа там у погребі і не ждала свого коханого, а вона ходила на працю і ходила на працю.
Ждала. Ждала і ходила на працю.
Ні, в погребі я маю на увазі. То, що вона ждала, це понятно. І де ти працювала? Працювала в сушах. Правильно? Ну,
Ну, у нас там таке ресторан на винос.
ресторан на винос. Ну, і була така пропозиція від Лесі Петрівни зробити отаку дегустацію.
Такий зробити такий бізнес і почати робити самі суші на дому. І таким чином і ми будемо економити сімейний бюджет, і бізнес буде розвиватися.
Правильно, так що. Да. Так що хтось, ну, є багато коментарів, які там зараз будуть казати, там такі речі треба робити тихо. Да, багато таких речей ми робили тихо. Коли там, наприклад, дівчата хотять, там Надюшка Сергієва або Віра, там, або Віолетки, там, ну, батьки, їхні батьки, і ми так само не відмовляємо, а замовляємо. І по-тихому заради дітей. Тому що заради дітей оці хлопці, так сказати, утримують ворога на тих позиціях, на яких вони знаходяться на сьогоднішній день, і вигнали його звідсіля, де вони були. Заради кого? Заради майбутнього, заради наших дітей. Ну от і заради дітей і купуємо ці речі. Хоча, ну, трошки як, ну, для мене це також дивно, тому що я цього не розумію. Так що на сьогоднішній день на столі є ще одна продукція від Лесі Петрівни, це он муху забери, муху ми не будемо презентувати. От, ну це як в селі. Що там у нас є? Леся Петрівна, вже з тебе почнемо.
Ну, твоя презентація.
Я не знаю, стріпси називаються вони, мабуть, джерки
Джерки.
Джерки.
називаються.
Тобто джерки.
Курячі й свині.
Та ну, Надюха, продемонструє. Можеш пожувати. Це в нас що?
Це курячі.
Курячі, от такі вони сухенькі, тоненькі, тому що ми купували в магазині, пробували, вони набагато сочніші, ну мокрі, але мокрі мені не подобаються. І так як я покинув курить, то Лесі Петрівні бізнес на даний процвітає.
А процвітає.
Я вже...
Шелудько все з'їдає.
Ну, вибачте, вибачте. Так що також можна буде, ну, це буде так, чисто для тих людей, які з нами вже працюють. От,
Суші стріпси на праздники.
да, так що в тих людей, у кого є вже номер телефону Лесі Петрівни, можна заказати буде невеличкі упаковочки оцих стріпців, до чого вони там ідуть, до пива. Ну, мені я просто їх їм, тому що не хочу курити. Вірніше, що хочу курити. О, так що, Інеска, ти мені скажи, доця, як називаються ці, не буду тебе сильно напрягати, о, Надюха зараз воно вже ковтає. О, виглядають ці всі вещі, ну, так як і в ресторані, все красиво, все, ну, чудово, так це все діло виглядає.
Славіка, подай мені оцей унагі. Соус, соус, соус.
Ти скажи, що тут у тебе є, як воно називається? Не нервничай, не нервничай. Кажи, це просто...
Та вони вже ж з'їли половину, що ж.
Почти, да, все з'їли. Ну, це чорний дракон, красний дракон, тигровий дракон.
Це дракони все, да?
Да, це дракони. Це вся Філадельфія, вугор, тунець, креветка, лосось. І
Можна, не нервничай.
золотий дракон, Каліфорнія з креветкою, Філадельфія делюкс і футо з тунцем.
А також будуть жарені тебе?
Ну, потім вона для себе візьме.
Ні, ну взагалі, я чого питаю, чи будуть, тому що я тільки їм жарені.
Та ти ще цих не пробував, чуєш?
Печені, печені, не жарені, печені.
Інна, сама краща реклама — це діти.
Чи печені?
Якщо діти вже половину його з'їли і з'їли кожну, то це ми.
Інетка, все нормально. Перший в тебе заказчик буде воно Славунька. Він часто заказує, так що все нормально.
І ми.
І ми. Так що ти вже не пропадеш. І як казала одна мені людина, що треба підтримувати малий і середній бізнес в громадах. Чому? Тому що кожен, хто робить щось у громаді, той несе ті кошти іншому.
Я вже забула.
Ну, наприклад, я там тримаю корову і в мене є молоко.
Акуратно. Дуся, їж.
Славік там їздить на маршрутки, возить людей. Тож він заробляє кошти, але ходить до мене, купляє молоко. Правильно? Я, продавши молоко, схотів там чи ці остріпців, пішов до Лесі Петрівни.
Катя, ти помідори попробувала?
Тобто це є обіг коштів і це є нормально з точки зору, що ці кошти постійно крутяться і вони на кожному продукті є там якісь ну, надходження і доходження.
Огірок не можна.
Тобто це є норма.
Ось ще.
Ну, не знаю, як це з точки зору економічної, так що ніхто мене не слухає, всі їдять.
Я вже чуєш.
Ні, ми тебе слухаємо.
А, ще є така продукція, ну, від Лесі Петрівни, зараз Катюха пробує, це сушені помідорки, да?
Ну, в'ялені вони рахуються.
Вялені помідорки, які теж сушені. Нарешті запрацювала наша сушка, яку ми купили скільки років назад?
Відрі. Ну, я не знаю, років, мабуть, два.
Ми їх теж її купляли за ютубовські кошти.
Да.
Ми на Ютубі заробили кошти ті і купили. Це так само, як була куплена перша коптілка, на яку ми заробили кошти, теж куплені з ютубовських коштів. І ця друга теж була зароблена завдяки Ютубу і теж куплена. О, але вона зараз стоїть як спомагательна. Не знаю, яка зараз у них ціна. Тобто це було для розвитку. І курячі оці стріпси чи джерсі, і свинячі.
Дівчата, можна мені там по одному дати, там кожному по одному?
Так що, друзі, кому буде цікаво, можете писати в
Або хоч би так
А ви нам кидайте.
коментарях. Хто місцевий, там з Березані, чи там десь приближніх сіл до Березані, там з нашої громади, кому, можливо, хочеться спробувати продукцію, отаку, як воно там правильно називається, суші, то можна буде замовити.
Подиви, як розгрібай, ти поки побалакаєш.
Ну, я думаю, що можна написати мені на мій Viber, так як ми далі працюємо в напрямку допомоги ЗСУ.
Або прикріпиш.
І я не буду поки Інескин номер, щоб ми будемо як? Для того, щоб прозондірувати, що ж то за людина, тому що є, знаєш, зараз дуже багато людей не дуже хороших і адекватних. А ми працюємо тільки із своїми. Ну, я маю на увазі з провіреними людьми.
Короче, давай перекладай.
О, щось хотів сказати, і збили мене з пантелику, Славунька воно вже наярює, мій маленький хлопчик.
Диви, вже нема, а ти балакаєш.
Нічого страшного, то мені хватить.
Давай.
Я з'їв, що, чим ти мене годувала? Купила мені якихось бубликів із цим, із бананами, то я з'їв пів кіла сразу.
Пряників там, Ну, вибач, кексів не було.
Кексів не було. Надюшка, що ти скажеш, доця?
Я скажу, що все вкусно, но просто я розлила соєвий соус.
Суші дуже добрі.
Та то ж ти розлила свою всю ж ти ерунда, ж на дворі. Це ж в селі, а в селі можна.
Папа, я тобі вже насипала, бо ти поки
І...
Ми не село, ми вже місто.
побалакаєш, тут не буде чого дегустувати.
По новому закону.
Та ми й були містом. Але ми живемо. Я ж, ти знаєш, я себе вважаю завжди селюком. Тому що я живу в. Що?
Суші дуже вкусні, тож вони домашні.
Да.
Вони шикарні.
Ну, це
Шикарні?
Не, дуже добре.
Ні, ну ми ж знаєш, як там кажуть,
Та ми ще так довго їх ждали вже.
кожна жаба своє болото хвалить, і
Ні-ні-ні, де не цей, це це що з чимось.
Ідеальні.
хай люди думають, що це ж ми хвалимо свою, так сказати, дочку.
Хай не думають, просто закажуть і побачать.
Да, але то все залежить, як я казав, в порівнянні. Мені хай які вони не будуть, це будуть суші. Я просто, мені вони красиві. І при любому святі, коли є суші на столі, а щоб ще були такі гості, як Роман і я, то це було вообще шикардос. Поставив суші, свято закончилося, і вони б стояли, б, і все було б красиво. Сервіровка на столі була б чудова. Так що, ні, ну як їмо, ну, я ще поки не можу поняти, що це таке.
І з чим його їдять. В першу чергу, гоніть воно муху, ну появилася муха якась, вона прилетіла і хоче з'їсти суші.
Ось такі суші.
Ну, але ж ми будемо в рот сунути собі, в першу чергу. Так що, Інесочка, я дякую тобі, що приготувала суші, і у нас сьогодні таке свято.
Да, оце хорошо. Я мариную йому.
Свято День танкіста, не в танкіста, а в свиновода. А свиновод буде далі. Сьогодні планували їхати по автомобіль для 12-ї бригади, але не вийшло.
Там же нельзя рецептуру, 50 грам.
Так що, друзі, працюйте, розвивайтеся, тому що будете працювати, буде можливість допомагати хлопцям і дівчатам у Збройних силах України.
Солонини є. Мед. Мед і приправа.
Так як і ми працювали з Лесією Петрівною, руки не опускали і далі тримаємо господарство, і в нас є можливість щось від себе відщипнути.
Більше нічого не додаємо.
Все, всі балакають, як це сам. Що там за секрети?
Та то я розказую, як маринувати джерсі.
Да?
Це мені.
Я тільки Фатімі по секрету.
Так чули вже весь YouTube, наверное, чув, да.
Да?
Так що, ні, так я буду на цьому, да, наверное, перекричав.
Що ти не перекричав хіба?
Так що на цьому буду завершувати відосик. Я думаю, що це не перша презентація. І кого зацікавить ця вся інформація, можна написати мені в Viber. Я дам Лесі Петрівні номер телефону, вона як буде дежурний менеджер.
Ні, якщо по сушах, то зразу і не треба номер телефона давати, я це.
Ні? Да, Інески? Хорошо, добре. Ні, ну я ж не знаю, як там правильно. Що ще?
Да.
Все, тоді буду давати номер.
У нас дуже багато підписників і Березані.
Є, да, сьогодні, кстати, підходив. О, ну, не кожна людина може дозволити, звісно, собі суші. Ну, але є люди, які постійно замовляють. Особливо, коли свята, дуже велике очередя, і не кожна навіть там суші цей бар може обслужити ту кількість людей, які телефонують. Так що, але треба розвиватися і треба працювати. І тільки в порівнянні можна дойти до тієї чи до іншої мети. А що ви як дві сестри з однаковими футболками?
Ми сестри.
Да?
Чо? Ти що, не знав?
Ні, вже узнав. Дядя Ром, що ти картопелька дома, що ти ще дали? Там помідора сушеного, да? Так що Рома на лікарняному.
Ром, я думаю, суші тобі теж можна, тільки без соєвого соуса.
Да. Ні, я їх, ну, я не Папа.
Так він же ж не їсть. Да? Все, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Тобі і шкури цієї картоплі. І помідори вялені.
Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного разом до перемоги.
Вже хочете вийти?
Ну а ми ще снідаємо чи обідаємо і біжу порати свиней.
Оно Славік хай вийде і вас тоді відпускає.
Куда?